Печиво, чай є, там крупи, тут крупи, тут є все пакети, заморожені е, колбаса, сосиски. Вигружайте все там.
Сюди прямо на траву вигружаєте, ми потім
Все?
Да.
розбере, розберемося, що.
Таке.
А, є, є там таке.
Да.
Хорошо. Ми там подивимося, розділимо його.
Да. Хліб там. Ми щойно побували в селі Колонщина, де відгрузили продукти харчування людям, які є переселенцями з Луганської і Донецької області, які всю окупацію провели тут безпосередньо в дачному кооперативі. Зараз направляємось в село Липівку і Андріївку, де люди потребують допомоги. Вони голодні, хочуть їсти, не мають чого взагалі. З нами разом бус з Рівенської області, це волонтери, які привезли харчі. Велика їм шана і подяка за це, що вони в такий складний час змогли привезти з Німеччини гуманітарну допомогу та погодилися приїхати особисто роздати людям харчі. Зараз ми запитаємо, які ліки в нас є, чи є такі.
Вона прийшла в магазин. Їй, мабуть, успокоїли і серце. І все.
Є такі чи немає?
Я таке, вона сина в дворі заховала.
Корвалол, да, то корвалол.
Ось його дві неділі назад.
Чи парацетамол? На, на, кашку дай.
Є? Є.
Тримай.
Та може ні парацетамол.
Ні, парацетамол можеш дати, хай буде, ну, я думаю.
Або хай буде, да.
Чекайте, а може є, може є якась коробка, щоб зложити, щоб не в руках, бо не зручно.
Може, кому треба буде, то поділять.
Четверо пишу. Четверо. Да. Два пайка сюди. Ти ще будеш сюди? Скільки вас?
Трой.
Троє. Раз.
Для собаки щось можна?
Можна. Тримайте.
Добре.
Вулиця яка?
Давай, давай, давай. Стоп!
Лаки в один ящик і отдай. А ну, памперс. Памперс, памперс. Давай.
Вам на здоров'я, да, беріть.
Спасибо большое, спасибо, благодарим вас.
На здоров'я.
Хлопчику і дівчинці. Як тебе звати? Я перепрошую, свіженькі пиріжки. Спеціально готувала людина з самого ранку.
Спасибо, спасибо. Олежек, Олежек, на, бери, бери, кажу.
Немає.
Не смейся, смієшся.
Беріть, беріть.
Бери, їж.
На здоров'я.
Так, хорошо, за. Подождіть, за.
Пригощайтесь, свіженькі. Беріть, беріть. Свіжесенькі сьогодні. Я не місцевий, ми самі привезли і ліки, і все розгружають тут, і це. Ще візьміть одненько до пари, щоб не з'їли татари, щоб орки не вернулися.
Дя- Дякую, хай Бог дає, щоб ви мали і носили і вставали. А ви будете?
Ми не роздаємо, ми привезли, це будуть роздавати тут. Ми привезли вам.
А медикаменти тут будуть, так?
Ну, звісно.
Да?